Там є індекс типу Біг Мака, да, світовий. У мене індекс шаурми. Привіт, глядачі. Можна навіть сказати доброго вечора, бо вже вечір. І насправді я взагалі не планував зараз записувати ніякого відео. Просто вирішив повечеряти і взяв для цього в Сільпо в відділі готових страв ґьодза. Ой, вони, правда, в Сільпо якось гьози називаються. Ну, коротше, не зовсім ґьодза, але тим не менш, я цю страву знаю саме з такою назвою. Чому взагалі <laughs> вирішив записати відео? Бо є один, може й не один, є такий підписник Владік. Владік, тобі привіт. Йому тільки скаже, що я щось нове купив спробувати, то одразу там записуй огляд, там кажи свою думку, типу. А я й не проти. Я й не проти сказати свою думку, тому вирішив, що буду пробувати ці ґьодзи з Сільпо вперше, саме на камеру, саме разом із вами. Чому я подумав, що взагалі варто записати цей огляд? Ну, насправді, скільки я не був в Сільпо в Сумах, я там ґьодза не бачив. Типу, не сказати, що я дуже прям докладно роздивлявся готові страви в Сільпо, але, ну, так, поверхнево я там ґьодза не помічав. А от в Києві заходжу в Сільпо, купляв сьогодні окрошку, правда, вона дерусифіковано називається тепер холодник. Причому, знову ж таки, у нас була суперечка з Владіком, чи холодник має бути з буряком, чи ні, але Сільпо це вирішило досить просто. В них холодник – це звичайна окрошка, а холодник з буряком – це окрошка з буряком. <laughs> Тому якось так. От. І оскільки я побачив, що є ґьодза, я вирішив їх взяти спробувати. Я не є якимось фанатом прям азійської, типу, чи корейської їжі. Мені, в принципі, подобається смачна їжа, неважливо, якої вона там нації, до якої країни вона відноситься. Я от нещодавно на днях пробував рамен. Причому перший рамен, він навіть раменом не називався, це був типу суп з куркою та вірмішеллю, якось так, там з локшиною. І він мені сподобався, в нього були оці, як заправка, не знаю, ну бульйон в нього, коротше, був незвичного такого смаку. І мені, ну, сподобалось. Потім я спробував, мабуть, більш класичний рамен, тобто там вже, ну, зрозуміло, в першому там теж була половина яйця, локшина, курка, іначе все, там не грибів, нічого, здається, більше не було, якщо не помиляюсь. А в другому була курка, гриби, причому гриби не шиїтакі, а звичайні шампіньйони.
Була якась зелень, точно не пам'ятаю, яка саме, але якась там зелень плавала. Також було дві половинки яйця, бо в першому була одна тільки половинка. Ну і, власне, курка. В першому вона була якимись типу квадратиками, кубиками нарізана, у другому вона такими продольними смужками була порізана. Взагалі, чому я розглагольствую, бо я щойно підігрів ці гьодза, вони трошки гаряченькі, тому якраз поки розкажу передісторію, вони трошки остигнуть, можна буде їх пробувати. І також я пробував в тому корейському закладі, там, де я пробував це просто суп з локшиною і куркою, там я також пробував ґьодза, правда, вони там взагалі якось ще інакшим словом називалися, але по факту це були ґьодза, і я брав приготовані на пару, тобто не смажені, з яловичиною, і вони, ну, були нічого, але проблема всіх оцих блюд, що пельменів, що ґьодза, що манти, що хінкалі, вони мені досить однакові, саме з м'ясом, вони мені досить однакові, вони мені всі нагадують базові пельмені, тобто, бо, ну, якби <laughs> до якогось віку я взагалі не куштував ні манти, ні хінкалі, ні ґьодза, тільки пельмені. І зараз, коли я оце їм, воно мені нагадує ті ж самі пельмені. Але все ж цікаво спробувати, раптом, наприклад, саме ці будуть дуже смачні, я скажу, о, це точно не пельмені. Хоча, знову ж таки, от ті хінкалі з Галі Балуваної, що я пробував, що у вигляді напівфабрикатів, вони реально гарні, ну, вони реально крутіші, ніж пельмені, там фарш, прям видно, що це фарш, його багато, і вони досить сочні і прикольні. Що ж, мабуть, переходитимемо до дегустації. Можливо, трошки ближче вам покажу. Ось так ось вони виглядають. Тобто ґьодза, вони, я так розумію, обсмажені. Ну, вони м'які, але, мабуть, це вони просто розмокли. Вони виглядають ось такі ніби обсмажені, якщо вам видно. І в чорному кунжуті, і є отакі червоненькі штучки. А наскільки я розумію, вони одразу в соусі sweet chili. Тобто це якийсь перець чилі, і вони мають бути солоденькі. Ну і пробуватимемо. Одразу кажу так. <laughs> Немає в мене ні соєвого соусу, ні цих паличок бамбукових. Адже, я ж кажу, я просто збирався перекусити ввечері, я не збирався знімати ніякого огляду. Та й палички, типу, не сказати, що найзручніша штука. Типу, я вмію ними користуватись, не сказати, що для мене це якась проблема. Там і суші, і ґьодза я ними їв. Навіть одного разу я і рис там їв з чимось, саме паличками. Це можливо, але, не знаю, виделкою зручніше. Ставте лайк, <laughs> якщо також надаєте перевагу нашій звичайній виделці, а не якимось заморським паличкам. Пробуємо. Я зараз поки ще подумаю, Як правильно сформулювати свій відгук по ним? Скажу, що тут їх 300 грамів, і вони вийшли 114 гривень. Якщо хочете, можете самі порахувати, скільки там за 100 грам, за кілограм. Порція отака от, ну, нормальна порція, типу ціла тарілка. 300 грамів вийшло 114 гривень. Якщо комусь цікаво. В Сільпо, у відділі готових страв. Отже, що я можу сказати з приводу цих ґьодза? Це ґьодза з яловичиною та свининою. Типу фарш. Там були ще з куркою. Але курка, типу, надто банальна, не знаю, вирішив взяти яловичина свинина. І от в чому моя претензія до них? Я не відчуваю в них <laughs> ні яловичину, ні свинину. Ну, в тому плані, що я, коли жую цю гьодзу, я світ чилі, от прекрасно відчуваю соус від чилі. Ну, я відчуваю, що я тісто жую. А те, що там є м'ясо, я типу відчуваю, да, ну, в них достатньо, відповідно їх розміру, достатньо фаршу, але я не відчуваю смак цього фаршу, типу, я не розумію, що я їм. От навіть в тому закладі, який я згадував, там, де парові гьодза забрав, і там, де вони мені, ну, не сказати, щоб сподобалися, але окей, там я відчував смак яловичини. Ну, тобто цей смак яловичини, ну, я думаю, ви маєте його розуміти, тобто оця вона така варена чи яка, тобто не жарена, а саме така варена, да, чи там на пару зроблена, в неї є свій смак у яловичини, в принципі, ти відрізниш яловичину, свинину і курицю. І в тих гьодза, що я пробував в закладі, в них я відчував, що це реально смак яловичини. От він був схожий на той смак із хінкали, наприклад, які також були з яловичиною. А тут немає цього смаку. І смаку свинини тут. Ну, типу, я розумію, що я жую якийсь фарш, але я не розумію, що, ну, типу, там курка, свинина, яловичина. Я не відчуваю смаку самого м'яса. От в чому проблема. Вони на вид красиві, гарні за розміром, повні начинки. Але смаку цієї начинки я щось не можу зрозуміти. Все, я готовий казати свій, не хочу казати вердикт, це якось надто офіційно, свій висновок, свої враження щодо ґьодза з телятиною та свининою з Сільпо. Як страва, як перекус, ну, щоб поїсти, там, повечеряти, це непогано. Я не можу сказати, що це не смачно. І прикол в тому, що вони отакі от, типу, і варені, і трошки обжарені.
Чому мені це подобається? Бо я все життя їв тільки варені пельмені, а потім в якийсь момент свого життя дізнався, що бувають смажені пельмені. Але я якось їх ніколи не смажив, думав, що це прикол. Потім дізнався, що люди реально їли, там, знайомих попитав, і реально кажуть, там ми їли смажені пельмені. Я подивився рецепт. Але не знаю, я їх пробував спочатку варити, потім смажити, пробував спочатку смажити, потім варити, пробував їх якось тушкувати, типу трошки обсмажити, потім у ту ж сковорідку долити води там, чи якоюсь там з томатним соусом, потушкувати їх. Але вони розпадались. Ну, типу, тісто щось прилипало, вони все одно розвалювались, були такі з дірками, типу, є пробиття. На смак виходило більш-менш, але якось, не естетично виглядало, і це був не той результат, якого я очікував. В даному випадку вони реально і зварені, і обсмажені, не знаю в якому саме порядку, але видно, що вони, ну, типу, не повністю вони просто засмажені, бо тут з однієї сторони більш засмажені, а з іншої вони реально як варені. Вони м'які, ця скоринка, вона не дуже тверда, її жувати прекрасно можна, але відчувається, що вона трошки була підсмажена. От, але ви від них не кайфонете, як від страви. Тобто, якщо ви хочете спробувати, що таке ґьодза, ну, це реально треба йти в якийсь спеціалізований заклад. Це треба брати не в готовому відділі Сільпо. Це страва, я можу сказати, що вони краще за просто, якби ви зварили пельмені і полили їх кисло-солодким цим світ-чилі, то, як на мене, це трошки смачніше, ніж пельмені. Але, знаєте, от на тому ж рівні десь. Тобто мені чомусь здається, що тут фарш... Давайте один розламаємо. От я казав в хінкалях, що там відчувається, що фарш типу не механічної обмолотки, а прям, ну, зроблений, бо там відчувався смак телятини. Тут я дивлюсь, оцей сірий фарш, ось мені здається, що це, ну, типу, розумієте, не те, що вони їх там на місці ліплять, і фарш самі роблять, і тісто, а це ніби як якісь куплені, заморожені напівфабрикатами, вони їх просто, типу, там, ну, готують, там, смажать, варять. Оце м'ясо якраз таки воно і на вигляд, оце воно таке сіре, і на смак воно, типу, ніяке, типу, як в пельменях. Я його не розумію. От оце схоже на м'ясо механічної обмолотки. Тобто я підозрюю, що вони самі їх не ліплять, що вони просто їх розігрівають як напівфабрикат. Тому я думаю, якщо купити їх, власне, у вигляді напівфабрикатів і самому приготувати, але знову ж таки, чи, ну от я не знаю, чи я б їх так приготував правильно і підсмажити, і підварити, чи потушкувати.
Заключення таке. Якщо вам просто треба поїсти, от повечеряти, не знаю, поснідати, пообідати, для різноманіття це цілком можна взяти. Це можна взяти, в принципі, не так дорого. Я просто все міряю, там є індекс типу Біг Мака, да, світовий. У мене індекс шаурми. Я от усі блюда, до речі, якраз поясню вам, бо я кілька разів згадував про шаурму в своїх відео, але, ну, можливо, ви не розуміли чому. Просто для мене шаурма – це як еталон їжі, яка є недорогою відносно іншої там якоїсь їжі, але ти нею реально можеш наїстись. Це, звісно, залежить від закладу, від інгредієнтів, але якщо ми беремо якусь дефолтну шаурму, то вона зараз коштує типу 120-150 гривень, і ти нею наїдаєшся години на 4, можливо, навіть на 5, тобто вона ситна, при тому, що це не якийсь фастфуд, тобто там і овочі, і соус, і курочка, і лавашик, і це дуже смачно, це зручно, ти її можеш швидко з'їсти, вона не так дорого коштує, і ти реально нею насищаєшся. І от я завжди страву порівнюю по ціні відносно шаурми, по ситності і по смаку. Якщо мене зараз спитати, чи б я краще купив шаурму за 120 гривень, чи таку порцію гьодза за 117, я б краще купив би шаурму. Тобто за ту ж ціну вона буде і смачніша, і, я думаю, вона ситніша. І, ну, знову ж таки, там овочі, клітковина, ну, там скільки тих овочів, але тим не менш, тут овочів нема, тобто тут тільки тісто і фарш сумнівної якості, тобто корисність даної страви, я думаю, вона також менша, ніж у шаурми. Тому, я ж кажу, для різноманіття, чисто як готову страву взяв, з'їв, пішов далі займатися своїми справами, це окей, це підходить. Але як з точки отримання гастрономічного задоволення від їжі, ну, мабуть, це не воно. Тому, не знаю, це отак, це не лайк, це не дізлайк, це можна їсти. І от я буває кажу, це можна їсти, але не зрозуміло навіщо. Оце можна їсти і зрозуміло навіщо. Для різноманіття, от захотілося тобі типу чогось типу пельменів, ти взяв ці гьодза, готові, розігрів, з'їв, пішов далі, окей. Але не для того, щоб насолоджуватись їжею. Для цього вже, мабуть, треба йти в відповідний заклад. Думаю, на цьому все. Я зараз це доїм, тобто ніякої проблеми це доїсти. Я доїм, я наїмся цим на якийсь час, так як скоро вже лягати спати, мені сильно наїдатись, в принципі, та й не потрібно. Пишіть в коментарях, чи ви знали взагалі, що в Сільпо продаються гьодзи саме в відділі готових страв, чи ви їх куштували. Якщо ви їх куштували, напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось, можливо, ваша думка відрізняється від моєї, це нормально.
Також напишіть, чи взагалі вам подобається ґьодза, і, можливо, також ви в коментарях можете порадити якісь цікаві заклади в Києві, там, де не за мільйон гривень можна спробувати якісь незвичні страви. Ну, типу, оце для мене з категорії незвичних страв, бо я їх в житті до цього моменту їв буквально рази два чи три. Я ґьодза спробував, здається, в кінці того року тільки, чи на початку цього навіть року. Я от до того року я ніколи в житті не їв ґьодза, не пробував їх взагалі. Дякую, що подивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей.